Добрий день, шановні друзі садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас 28 серпня 2025 року. Хочу вам показати яблуко, назви я його не знаю. Воно мені попало, цей сорт, від Коломійця. Замовляв сорт Бені Шогун, але попало оце. Я явно бачу, що це не Бені Шогун. Але я на нього і не, так сказати, обіди не маю. Через що? Яблуко настільки смачне, що просто не передать. Воно не те, що 5 балів, як кажуть, <laughs> а 5 балів да ще із двома плюсами. Настільки воно смачне. Дозрівають ці яблука, оце в цей термін, що ми знімаємо відео. Воно соковите, солодке. Ну, настільки смачне, що просто не знаю, як вам передати той смак, але наїстись їх неможливо. Внук он приніс, узяв велику миску, нарвав оцих яблук, сів і зразу з'їв. А в миски було кілограмів 7 їх точно. І він їх з'їв зараз. Умолотив усі. Так що можна представити, наскільки вони смачні. Солодкі, кислинки нема, соку дуже багато. Так що, кому потрібно такі ранні яблука на кінець серпня, будь ласка, можете замовляти. Як їх замовити, там під назвою, там є у мене Бені Шогун, але як ви напишете Бені Шогун, то я буду знати, перезвоню до вас, що ви хочете от іменно отаке яблуко. Я ж пояснив, бо це не Бені Шогун, це літнє яблуко. Але кращого за смаком я не знаю. До нього по смаку наближається ще яблуко під назвою Делікатес. Цей сорт я був чуть не втратив, але вже он там якийсь живець в наступному році виросте делікатесу. І я також буду його далі розводити. Це яблуко я бачу, що десь так грамів 220 приблизно, 230, отак. Більше його нема. Може, менше, 210, ну не менше 200, це точно. Воно доволі таки велике. Ось я візьму в руку і покажу, яке воно здоровенне те яблуко. Воно на всю руку яблуко те є. Бачите? Ну от на цьому будемо і закінчувати наш невеличкий стрім. На все добре, до побачення.